За минулий тиждень мешканець Ічні постраждав від дій шахрая, а прилуцькі поліцейські ідентифікували двох російських військовослужбовців, які безчинствували в Ічнянській тергромаді. Поліцейські наполегливо рекомендують мешканцям Прилуччини бути обачними під час покупок в соцмережах та на сайтах безкоштовних оголошень.
двадцять першого травня до Прилуцького районного відділу поліції звернувся двадцятитрирічний мешканець Ічні. На одному із сайтів безкоштовних оголошень молодик знайшов оголошення про продаж автівки. Він одразу ж зв'язався з продавцем, який попросив перерахувати на банківський рахунок предоплату за автомобіль. Потерпілий погодився і відправив незнайомцю десять тисяч гривнів. Після отриманих коштів недобросовісний продавець зник.
За цим фактом поліцейські розслідують кримінальне провадження, тривають слідчо-розшукові дії. Слідчі Прилуцького районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури ідентифікували двох російських військовослужбовців, які розстріляли два автомобілі із чотирма мирними громадянами на території Ічнянської громади. У ході слідства поліцейські встановили, що злочини відбулися на початку березня дві тисячі двадцять другого року на території села Ольшана Прилуцького району.
двадцятишестирічний командир танкового взводу Збройних сил Російської Федерації спільно з двадцятип'ятирічним командиром танка військової частини Р Ф помітили мікроавтобус, який був завантажений хлібом та рухався в напрямку Ічні. У салоні авто перебували водій та пасажир. Чоловіки намагалися забезпечити хлібом громадян, які перебували на тимчасово окупованій території Ічнянської громади. Солдати Р Ф, використовуючи автоматичну вогнепальну зброю та з метою умисного вбивства цивільних громадян, відкрили прицільний вогонь по автомобілю та людях. Від отриманих вогнепальних поранень тридцятивосьмирічний водій та його п'ятдесятип'ятирічний пасажир загинули. Пізніше по автодорозі до Прилуцької лікарні рухався ще один автомобіль із двома цивільними. Окупанти відкрили вогонь і по цій автівці. Водій та пасажир намагалися втекти, але були безжально розстріляні російськими військовими. Військові Р Ф заволоділи особистими речами вбитих з обох авто-, автомобілів та покинули місце злочину.
За сукупністю вчинених злочинів двом військовим Російської Федерації оголошено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни, поєднаному із умисним вбивством.
Наразі слідчий готує матеріали для оголошення підозрюваних у міжнародний розшук та для застосування спеціальної процедури досудового розслідування, яка дозволить суду ухвалити вирок за відсутності обвинувачених. Санкція частини другої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічно.